Вітаю, друзі! Мене звати Олександр, і я вирішив зняти для вас таке відео, де я буду тестувати паски і буду пробувати, які вони на смак, розкажу е, про ціни, де я купляв ті паски і чи варто їх взагалі купляти в супермаркеті. Дивіться далі, і ми з вами у всіх цих питаннях розберемося.
Вітаю всіх, ми зараз в Новусі і ми зараз будемо купляти тут паску. Зараз я вам покажу, скільки їх тут, які є види і що ми купимо. Тут є ось такі їхні класичні паски. Фірмова називається. Є мигдальні. Класні такі. Мигдалем посипані. Не знаю, може з чимось всередині, може ні. Є без упаковки так само фірмові. Всякі різні розміра. Є зовсім малесенькі. І є трошки більші. Просто паска-паска. Обираю я ось таку паску класичну. Вона коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті грам. Будемо потім пробувати. Зараз ми в А Т Б. Як бачимо, тут пасок не дуже багато. Оберемо якусь одну. Мабуть, ось таку. Зараз ми в Сільпо. І подивіться, скільки тут пасок. Ціла купа. Великі і маленькі. Щось схоже на Новус. Але ще їх тут більше. І такі панетони італійські. І наша українська випічка. Зараз будемо обирати щось і йти додому. Беремо класичну сільпошну пасочку. Ось такі вони є різні розміра. Беремо середній. О, ось такий. З Великоднем. Вжити до двадцятого нуль четвертого. Ну, ми її сьогодні приговоримо.
І так, я купив три паски. Новус, А Т Б і Сільпо. Як бачите, сільпошна сама велика. Зараз ми їх всіх розпакуємо, подивимося, як вони виглядають, порівняємо ціни і, звичайно, спробуємо і протестуємо, яка з них сама смачна. І почнемо ми з першої паски, яку я сьогодні придбав. Це буде паска з Новуса. Ці паски ми поки що відставимо в сторону, щоб вони нам не заважали. Паска з Новуса. Вага у неї буде двісті грам, так заявлено виробником. І ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. сорок гривень отака двістиграмова пасочка.
Бачите, вона запакована в поліетилен. Розпаковуємо. Завжди потрібно нюхати страви. Це особливе задоволення. І так, розрізаємо. Ми не будемо церемонитись і розрізаємо до кінця. Ось. Дивіться, що тут всередині. Багато пустоти, як на мене. Великий ізюм і, в принципі, все. Ну що ж, давайте спробуємо. Трохи суховато. Оцю помадку. Ізюм я дуже люблю. В принципі, як на сорок гривень непогана паска. Відчувається, що тут є яйця. Трохи мало ізюму, але він великий і смачний. І ця зверху поливка, посипка теж досить смачна, солоденька. В принципі, можна переходити до наступної паски. Цю ми відкладаємо в сторону. Так, наступну паску, яку я придбав, був паска з А Т Б. І що я можу про неї сказати? Вона коштує дорожче вже п'ятдесят вісім дев'яносто і важить не набагато більше, двісті сімдесят грам. Так, двісті сімдесят грам. Але, є одне але. Це паска не виробництва А Т Б. Тут виробник Б К К, і, як на мене, це для А Т Б трохи мінус, що вони не продають паски власного виробництва. Тому що, як на мене, усі великі супермаркети мали б продавати, але, на жаль. Так само беремо ножик і розрізаємо її.
Ось, погляньте. Так само всередині тільки е, ізюм. Так само тільки ізюм. Ну що ж, пробуємо. Ця паска ще сухіша, ніж А Т Б, е, ніж від Новуса. Прям відчувається, що вона суха. Поливка солоденька, все як має бути, але сама паска суха. Її хочеться запивати. Ізюму більше, ніж в пасці від Новуса, але це не рятує, в принципі, ситуацію. Ну що ж, будемо надіятися, що сільпошна паска нас врятує сьогодні, і ми не дарма затіяли такий експеримент. Беремо сільпошну, вона у нас сама більша і сама дорожча. Я старався брати паски, щоб вони були середньої величини, скажімо так, але у всіх супермаркетах були різні критерії. В когось двісті грам, як в Новуса, в когось двісті сімдесят, навіть не АТБшна. І в Сільпо вона важить триста грам. І ціна її шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сама дорожча паска. Ось така вона. Не пахне та, як паска з Новуса. Ой, АТБшну забув навіть понюхати. Вершками пахне. Цікаво. Розрізаємо паску від Сільпо. Ось яка вона всередині. Не дорізав до кінця. А, пахне цитрусами всередині. Ті, до речі, не пахли нічим. Ну, звичайною паскою. Пробуємо. Я вже відчуваю, що ця м'якша. М-м.
Так, вона має такий цитрусовий присмак. Так само всередині тільки ізюм. Він такий крупний, як е, великий, такий, як в пасті з Новуса, але його тут більше. М. Як на мене, ця паска сама смачна. Вона не є такою сухою, як попередні. Спробуємо посипку. Солоденько, класно. М, Таку паску я би їв. Насправді. Вона класна. Що можу сказати по заключне слово? Якщо ви хочете обрати паску з супермаркета і не знаєте, яку обрати, яка буде краще смакувати, моя рекомендація – це паска з Сільпо. Ось такого середнього розміру. Нагадаю вам, вона триста грам була і ціна її шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Вона найдорожча була з цих пасок, які я сьогодні придбав, але в той же час вона і сама смачна була. І вона не була така звичайна, вона там ще з цитрусом була. Ну, мені сподобалось, було смачно, було смачно. Якщо хочете зекономити, і ті так само підійдуть з Новуса і з А Т Б, але якщо ви дійсно хочете посмакувати, то з Сільпо, я думаю, найбільш підійде вам. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей. Також хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, а також в коментарях написати, що ви хочете, щоб я на що зробив огляд наступного разу. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.